В сучасному світі смартфонів складно знайти девайс, який допоможе реалізувати свій творчий потенціал та розширить сценарій користування в робочих задачах. Форм-фактор моноблоку складно якось модернізувати. Та компанія Samsung ніколи перед собою не ставила прості задачі. Розробка першого складеного смартфону зайняла роки, але вже зараз мільйони користувачів насолоджуються Galaxy Fold та Flip. Ці, з першого погляду, схожі смартфони створені для різних користувачів і під різні задачі. І ми сьогодні розберемось, кому саме варто купувати Galaxy Fold та Flip. І, звісно, дізнаємось про всі нововведення в шостому поколінні складених пристроїв Samsung. Погнали! Та я не можу не нагадати вам про крутезний телеграм-канал АЛЛО. Тут кожного дня об 11 публікують товар дня за найкращою ціною. А на протязі дня ви дізнаєтесь про актуальні новини з усіх куточків світу, про акції та знижки, які допоможуть вам зберегти свої гроші. Не втрачайте час, підписуйтесь на АЛЛО за посиланням в описі, а ми йдемо до Galaxy Fold та Flip 6. І перше, з чого почнемо, це зовнішність. Новинки мають фірмовий стиль Samsung, і їх не сплутати ні з ким іншим. Проте користувачі минулорічних Fold та Flip відразу помітять зміни, що стались в новинках. Прямі грані надали новий, ні з чим не порівняний experience при користуванні. Galaxy Fold 6 тримати в руці настільки приємно, начебто габарити корпусу створювали саме під мою долоню. А всі елементи керування, включно зі сканером відбитків пальців, що вмонтовано в кнопку живлення, знаходяться під великим чи вказівним пальцем, в залежності від того, якою рукою користуватись девайсом. Flip 6 також отримав новий дизайн з прямими гранями, проте саме Fold змінився найбільше. Єдине, що його поєднує з попередником, це схоже розташування блоку камер, але й він відрізняється більш масивними кільцями навколо сенсорів. Корпус отримав майже прямокутні грані з мінімальним заокругленням, а передній екран повторює мінімальні заокруглення корпусу та гармонійно поєднується із оновленим дизайном. Товщина у складеному стані рекордна для складених пристроїв Samsung, всього 12,4 мм, а новий шарнір прибрав невелике потовщення в місці складання як у Galaxy Fold, так і Flip 6, що зробило дизайн монолітним. Вага також змінилась. Galaxy Fold 6 скинув аж цілих 14 грам та з вагою 239 грам впритул наближається до ваги класичних смартфонів з діагоналю 6,7 дюймів. Але разом з Galaxy Fold 6 ви отримаєте аж цілих два повноцінних екрани: зовнішній на 6,3 дюйми та внутрішній на 7,6. І шана Samsung, що вони виготовили обидва дисплеї за технологією Dynamic AMOLED 2X. Вони мають максимальну яскравість 2600 ніт та адаптивну частоту оновлення від 1 до 120 Гц. І внутрішній екран в новинці має співвідношення сторін більш наближене до квадрату, що збільшило загальну зручність в деяких задачах. Але про це поговоримо трохи пізніше. Зараз же я хочу повернутись до Galaxy Flip 6. Його екрани майже не змінились. Лише внутрішній 6,7-дюймовий Dynamic AMOLED 2X екран має максимальну яскравість 2600 ніт і підтримку функцію адаптивний колірний тон. Він підлаштовує кольори та баланс білого в залежності від умов освітлення. Цю функцію не варто недооцінювати. Ваші очі будуть менше втомлюватись при довготривалому користуванні смартфоном, особливо за недостатнього освітлення. Та є одне важливе питання: для кого створений Galaxy Flip6? Flip часто вибирає молодь та творчі люди, яким важливо виділитись. Саме тому Galaxy Flip6 має 4 яскраві варіанти кольору корпусу, а обидва дисплеї новинки підтримують функцію Always On Display з безліччю варіантів кастомізації. Та коли ви активуєте зовнішній екран, перед вами з'явиться цілий світ варіантів кастомізації. Можна додати кілька екранів, віджети, читати повідомлення та керувати деякими функціями смартфону. А відкривши Flip, ви отримаєте повноцінний смартфон One UI 6.1, що встановлено на момент запису відео. Це всім знайома система, але саме в флагманських смартфонах від Samsung є окремий пункт Galaxy AI, де ви можете вивчити та налаштувати всі функції ШАІ в девайсі. Galaxy AI в новинках від Samsung здатен спростити життя при звичайних повсякденних справах, змінити стиль написаного тексту чи перевірити граматику, згрупувати текст чи стиснуто основну інформацію з веб-сторінки. Galaxy AI здатен створити шпалеру на робочому столі, перекласти аудіодзвінок, а функція Circle to Search дозволяє швидко знайти необхідну інформацію, що знаходиться на екрані. Просто обведіть її і отримайте відповідь. До того ж, новинки Galaxy Fold та Flip6 отримали ще кілька нових можливостей AI. Помічник малювання дозволить створити з простої замальовки справжній малюнок в один натис, або навіть домалювати об'єкт на фото. Це може стати як чудовою розвагою, так і допоможе в роботі, коли треба візуалізувати те, що у вас в голові, але більш зрозуміло для інших в вигляді картинки. А в портретній студії ви можете створити із звичайного знімку справжній малюнок, який можна відразу, без зайвої обробки, встановити на аватар. Galaxy AI – це не просто набір функцій, це повністю нова взаємодія із смартфоном і полегшення в користуванні повсякденними задачами. Та ми повертаємось до складених пристроїв Galaxy, і нам вже стало зрозуміло, хто цільова аудиторія Flip6. Та давайте розберемось, для кого створено Fold6. Раніше Fold купували бізнес-направлені люди, так як на внутрішньому великому екрані набагато зручніше працювати з таблицями, документами чи презентаціями, а режим багатозадачності пришвидшує пошук та додавання в документи необхідних матеріалів. Краще за Fold ні один з існуючих смартфонів не виконає такі задачі. Та все ж Samsung намагається розширити клієнтську базу, пропонуючи, крім класичних стриманих кольорів, ще й рожевий, який спрямований на жіночу аудиторію. До того ж, надійність – це один з важливих факторів при виборі складеного смартфону. І з цим Samsung Добре попрацювали. Рама Armor Aluminium, скло Gorilla Glass Victus 2. Новинки Galaxy – це дуже міцні смартфони, які ще й мають захист від вологи та пилу по стандарту IP48, що є рекордним захистом для складених пристроїв в світі. Та не тільки захистом можуть похизуватись новинки. Galaxy Flip та Fold завжди мали найпотужніші флагманські чипи від Qualcomm. І цей рік не є виключенням. Серцем девайсів став Snapdragon 8 Gen 3. Не варто й казати, що цей чип надає неймовірну швидкість роботи і майже миттєву обробку задач штучного інтелекту, які обробляються саме на пристрої. Та якщо згадати минулорічний Fold та Flip, то у вимогливих іграх вони могли перегріватись та не надавати геймплей з стабільним високим фреймрейтом. Проте зараз це питання було кардинально вирішено. В Galaxy Fold 6 встановлена збільшена парова камера, яка ефективно відводить тепло від чипу та дозволяє тримати стабільний фреймрейт 50 кадрів в такій вимогливій грі, як Genshin Impact, навіть після півгодини активної гри. В Galaxy Flip6 також з'явилась просунута система охолодження. Так, через менший розмір девайсу, падіння продуктивності більш помітне, ніж на Galaxy Fold 6, але пограти в Genshin Impact чи COD Warzone на максимальних налаштуваннях графіки у вас вийде без дискомфорту. До того ж, завдяки тому, що новий чип Snapdragon має високу пікову потужність, зачасту він не використовує її на максимум, і це дозволяє оптимізувати енергоспоживання. І Galaxy Fold та Flip 6 можуть здивувати. Розряд за півгодини гри у Galaxy Fold становить 13%, за півгодини перегляду відео 2% на зовнішньому екрані та 3% на внутрішньому. Всі тестування проводились на максимальній яскравості, і автономність Fold 6 мене дійсно вразила. Galaxy Flip минулих поколінь мав не надто об'ємну батарею, але цьогоріч збільшений об'єм до 4000 мАч та оптимізоване енергоспоживання надало йому відмінний час роботи. Розряд за півгодини гри склав 14%, а за півгодини перегляду відео в YouTube 3%. Автономність у смартфонів дійсно дуже крута, але що на рахунок звучання? Та коли я увімкнув музику на Galaxy Fold 6, він вразив мене потужним стерео завдяки двом потужним динамікам. Вони видають глибокий та чистий звук, що занурює в себе при відтворенні різноманітного контенту, музики, відео чи при грі. Flip 6 також не розчарує своїх покупців, надаючи якісне стереозвучання з використанням технології Dolby Audio. До того ж, якщо користуватись смартфонами Samsung із бездротовими навушниками від Samsung, вам доступний Samsung Seamless Codec, який здатний передавати аудіопотік на навушники майже без втрат. І останнє, що ми сьогодні оглянемо в новинках, це камери. Galaxy Fold 6 оснащено внутрішньою фронтальною камерою на 4 мегапікселі. І її головна задача – розблокувати смартфон за допомогою обличчя чи виступати в якості камери для відеоконференцій. Фронтальна камера на зовнішньому екрані має однакові характеристики з фронталкою у Galaxy Flip 6.
Але є одна фішка в складених смартфонах: ви можете робити селфі на основні просунуті камери девайсів. Сенсор основної камери у Galaxy Fold та Flip 6 прийшов від Galaxy S24 та має роздільну здатність 50 мегапікселів і оптичну стабілізацію. Надширококутна камера в обох девайсів має роздільну здатність 12 мегапікселів. І до того ж Galaxy Fold 6 має телефото-об'єктив з трьохкратним оптичним наближенням. Завдяки зовнішнім екранам ви можете створювати неймовірної якості селфі. Деталізація, передача кольорів та робота HDR вражають на кожному фото. А портретний режим, використовуючи штучний інтелект, правильно визначає центральний об'єкт зйомки та створює боке, що складно відрізнити від природного. Новинки Galaxy передають точні кольори на будівлі, на небі при заході сонця. Кожний знімок передає те, що бачить ваше око. Нічний режим без зайвої затримки надасть вам гарної якості фото за недостатнього освітлення. А застосунок Expert RAW має безліч ручних параметрів для самостійного створення шедеврів. Ну і звісно, ось вам приклад селфі на фронтальну камеру. Ну а далі відеоприклад.
Ну і ось вам приклад відеозйомки на Galaxy Fold 6 та Flip 6. Знімаємо за недостатнього освітлення в якості 4К 60 кадрів на секунду. Та Galaxy Fold 6 може знімати навіть 8К 30 кадрів на секунду. Ви можете помітити, наскільки смартфони добре передають навколишнє середовище, хоча насправді ось мої очі бачать, що тут взагалі темно. А ось смартфони доволі непогано відпрацьовують навіть з такими складними умовами. Давайте перевіримо фокусування девайсів. Фокус спрацьовує дуже швидко. Ну і трохи пробіжимось для перевірки стабілізації. І, звісно, напишіть в коментарях, як вам запис звуку.
Що ж, підведемо підсумок під оглядом на новинки Galaxy. Їх зовнішність вдалося освіжити, залишивши фірмові риси девайсів Samsung. Новинки отримали покращені екрани, актуальні чипи та можливості штучного інтелекту, які кардинально змінюють experience від користування системою. Вибирайте свій Galaxy на сайті Allo. А вам дякую за перегляд. Бувайте!